А сьогодні ми затестуємо шпаклівку Armix. А в цьому нам допоможуть технолог Назар і Юрій з компанії Ideal House.
Ми, друзі, протестимо основні властивості шпаклівки, наскільки довго вона втримує воду, яка в неї адгезія, наскільки вона легка під руками, і дамо вам конструктивний результат по шпаклівці. І висновки, чи підходить вона для маляра-механізатора, чи вона підходить більше для ручного методу.
Тестування акрилової шпаклівки відбувається таким чином. Спочатку перевіримо, чи підходить вона для нанесення механічним способом. Далі ми оцінимо вологопоглинання та еластичність матеріалу. Після цього наклеїмо на шпаклівку скловолокно та внутрішню стрічку американку, щоб перевірити адгезію до основи. І на завершення, після повного висихання, тестуємо, наскільки легко шпаклівка шліфується шліфмашинку та вручну. Ну і в кінці наше заключення з представниками Арміксу.
Юр, ну в першу чергу були на об'єкті в тебе, і було дві, я так зрозумів, було дві частини. Да? Тобто перша частина, вона це було нанесення, да, нашої шпаклівки. Ось, а друга частина — це було якраз затирання. Да. Я би дуже тебе просив, щоб ти сказав свою думку експертну, так, по першому етапу і по другому етапу. Да, бо на першому етапі я, в принципі, був присутній, да, і ми покомунікували. І я думаю, що і підписникам буде цікаво це почути. Да, які думки, і нам цікаво в кінцевому твоя експертна думка, ну і, звичайно, якісь підсумування.
Ну, дивіться, друзі, основний момент, що мене порадувало, що справді продукт в ціновій категорії, який він є, тобто він задовольняє, тобто, більше тих очікувань, які були. Тобто це говориться без реклами, без нічого, ніхто не проплатив, як багато хто в нас вже думає, якщо не сіли за стіл, вже значить все проплатив. Ні, друзі, слава Богу, я не незалежний експерт, тому до сих пір.
До речі, то, до речі, дуже складно. Чому? Тому що коли ти проплатив, ти знаєш і очікуєш
Результат.
Та, а тут
Є таке переживання, так зване.
Я, дивіться, не один пробував проплачувати ще щось, тобто в мене позиція інша, тобто заробляти треба більше, як платити. Основний момент, що якщо ми беремо його в порівнянні з одним там з масових продуктів, тобто які люди знають, є там слабі місця, там ти його там газетою можеш шкурити, то от іменно при шліфуванні, чим він мені сподобався, що якраз він не дуже легко шліфується, він шліфується якраз ідеально під ті наші задачі, які треба, що ти його там не перетреш, ти не переживаєш, що ти там стажора взяв на роботу, він тобі тут Та, відшліфував до цього.
Напорить.
Плюс це дуже класно якраз під плотні краски, під глянцеві. Тобто нам якраз треба отаку підготовку, яку ми можемо підготувати нею. І, ну, і так як я і казав, що, ну, тобто ми візьмемо більше шпаклівки для тесту, щоб показати так само
Це вже кінцево, так, да, представити, але вже на основі, скажімо так, більшої стіни і тих процесів, які ви робите, правильно?
Тобто тому що, тобто, щоб сказати аналіз чітко, що от 100% ми можемо тою шпаклівкою там підготувати під ті задачі, які мені, тобто, треба, а в мене критерії якості високі, це як автопофарбування.
То треба просто зробити там.
Тому ми будемо тести ще на більше, але на тих ділянках, які ми вже нанесли, тобто я задоволений результатом, справді, що у неї можна підготувати ідеально, тобто підлінзований фонарик, навіть ми от показували і на відео, як Олег любить казати, Q4, тобто нею можна.
Q4 можна, так.
Так. Тобто я такі терміни стараюся не назвати, я кажу Q3+, тому що
Q4.
Угу.
справді Q4, то береш цей вже рівень, він мусить бути всьому.
Інший сегмент.
Типу, та, тобто це мають бути вже такі краски, які там чуть ли не, як кажу, автопофарбування, текучість і так далі. У нас, я думаю, ну, недостатньо матеріалів навіть на ринку, щоб так підготовляти, і воно в більшості і не потрібно навіть.
Угу.
Тобто Q3, Q3+, тобто закриваю всі питання, який зміст тобі дати $100 за квадратний метр, а потім прийде в тебе просто мебельщик, все, ну,
І то все.
Це
Знищить,
це
подряпає.
фактично.
та, ну, це є нелогічно. Стандартно, так як я от завжди згадую, має шпаклівка бути такою, щоб ти міг з нею закрити потреби, тобто маляра, який, тобто, легко й наніс, закрив потребу під ту задачу фарби. Для замовника різного сегменту, тобто є там бюджетне, тут для мас, так, преміум є преміум. Тому в нанесенні шпаклівка сподобалася взагалі. Тобто вона, тобто є деякі моменти, якщо ми би порівнювали в плані преміуму, тобто є дещо, що можна вдосконалити.
Угу.
Але якщо ми говоримо, кажу, ціна, якість ідеально. От просто ідеально, тому цей продукт можна рекомендувати абсолютно.
Тобто, якщо ми говоримо так, що так більш технічно, що її сама консистенція та її в'язкість вже в готовому варіанті, як вона тобі під руку і під машинку?
Да, тому що це цікаво розведення. І ми тоді пробували, я вибачаюся, просто хочу сказати, що ми говоримо про розведення.
Тут
Пам'ятаєш, ти спочатку говорив про цей момент, що ми не розвели, так, і потім ми ще раз трошечки розвели, да, додали води, і фактично ми якби і прийняли якби рішення, да, що все ж таки розведено набагато легше.
100%.
Да, і легше, і нема оцих таких, то що тяжкості, ну, покращилось нанесення і тому подібне. Тому...
Вона, чим цікаво було з меншим розведенням пробувати або без, щоб спробувати, як вона взагалі проходить повз безвоздушний апарат.
Звичайно.
Тобто вона навіть без розведення, тобто апарат сам стягує, тобто її, тобто в'язкість дозволяє апарату, тобто його
Ага.
В роботі.
продусити повз факел. Основний монтаж, тобто тут Але вже іменно в процесі гладження самого, тобто він потребує чуть-чуть води і все.
Були нюанси.
І тоді.
Ми працювали над цим продуктом, в принципі, максимально дивлячись на конкуренцію. Так? І оці от основні конкуренти наші, які найбільше використовуються, да, то ми дивилися на них і постаралися максимально врахувати думки виконавців. Ну і, скажімо так, і досвід той, який в нас був.
Критику, яка про них йшлася.
Так само. Тобто я розумію, що це досвід трошечки інший, бо ми не є там професійні виконавці. Ось, але теж слухали якось тих людей, з якими ми працюємо.
Ні, я вважаю, що ви справді закрили ту біль, потребу, як і майстра, замовника.
Угу.
Тобто тут ви попали чітко в середину, і це без, знаєте, без оцього лицемірства, щоб і нахвалювати, кажу. Тобто, друзі, тут основний момент, що хлопці реально, перше, що радує, що це є український бренд.
Ні, як є.
Радий, що дешево, бюджетно можна закривати питання, бо не завжди замовники готові, тобто, проплачувати, коли в тебе об'єкти, тобто готелі, великі особняки, тобто люди вираховують кожну в копійку.
Це теж, да.
Ну, питання ціни.
Та, і тут деколи вони типу, спираються до сухих сумішей, і в мене альтернатива взагалі завжди пропихати полімерні пасти, тому
Бюджет.
Угу.
що, ну, це є основа.
Браво.
Для мене це є час, я оптимізовую свій час, і ми боремося в житті в першу чергу за час.
Ну,
Кажу, зараз більше пробувати на більших площах, як він буде себе проявлятися.
угу.
Я думаю, в подальшому також ще знімемо
Ну так,
Обов'язково.
відео і покажемо.
обов'язково зустрічаємося і спілкуємося над такі експерименти
Та.
Да, ну і продовжуємо наші експерименти.
проводиш і які нюанси вилазять.
Я думаю, що це дуже-дуже такі, ну, скажімо так, для мене це дуже приємно.
Можемо в наступних відео взяти декілька різних шпаклівок і протестити, так.
Да, і зробити якісь порівняння,
Порівняння навіть взяти,
Порівняння.
Так?
люди не будуть знати, які це відра, хто від кого, просто підійшли, спробували, отак і все.
Звичайно, ми
Тому що от це справді, як не як магія бренду, вона впливає, і ми це усвідомлюємо.
незалежне тестування.
Та, незалежне тестування, воно має бути всьому, тому що як не як, кажу, для мене перше радує, що от чому українські бренди, друзі, це класно, що ви собі знали, тому що безпосередньо технолог напряму, це не людина за десь там, не на тій в мові, тобто поки ти щось хочеш вдосконалити, допомогти, тобто ламається прямий контакт.
Невідомо де. Скажімо так, будемо слухати думку професіоналів. Так що це, напевно, якось так.
Так.
Вдячні.
Так.
Так, дуже дякуємо.
Пак на тому. Пак на тому.
Та, дякуємо за такі круті продукти.
Да. Дякую.
Давайте 100 тисяч і ми пішли.
Так. <laughs>
Так.